Сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх.
Загалом жінки фізично слабші за чоловіків, бо Бог створив Адама з міцнішою фізичною будовою. Чоловіки мають більше м'язевої маси та майже на 50% більше крові та більший об'єм легень. У чоловіків також більша потреба у кисні через більшу м'язеву масу, тому кровоносні судини у них також більші. Ми різні навіть на клітинному рівні.
Один тільки в світі, хто щиро кохає тебе, щиро любить. Ще вранці світанком про тебе згадає, про тебе він дбає. І цілий день ходить, мов тінь за тобою, кличе собою. А ввечір чи вночі в заплакані очі загляне зорею, загляне зорею. Ти подивися йому в очі, тебе спасти Спаситель хоче, один, хто дійсно нас кохає, таких, як є, завжди чекає. В очах його твоя надія, в любві його велика сила, бо кров його тебе купила, від смерті душу звільнила.
Жінка. Ми доповнюємо один одного за божественним задумом. Жінки навмисно створені Богом, щоб відрізнятися від чоловіків. Отже, що характеризує життя побожної жінки? Благочестива жінка визнає, що належить Богові. Подібно до жінки в нашому сьогоднішньому посланні, побожні жінки знають, що вони дочки Бога. В 31 розділі книги Приповістей Соломон описує, як виглядає благочестива жінка. І цільова аудиторія цього розділу – це чоловіки. Хто жінку чеснотну знайде, а ціна її більша від перл. У єврейській
Приповісті Соломона записані в 9 розділі, в 10 вірші записані такі слова. Вибачаюся, не в Соломона, просто в Приповістях. Страх Господній – початок премудрости, а пізнання святого – це розум. Боятися Бога означає знати Його, сприймати Його серйозно і благоговійно ходити з Ним. Ніщо не може замінити силу життя, посвяченого Ісусу. Ми повинні відкинути брехню, що будь-що або будь-хто приносить задоволення. У Матвія, в 6 розділі, в 33 вірші сказано: «Шукайте найперше Царства Божого та Його правди, а все це вам додасться». Щодня знаходити час для відпочинку в Ісусі та прагнути подібності з Христом дуже важливо. Дочки Бога, вивчайте Його праведні принципи, щоб Святий Дух міг діяти у вашому житті та через нього.
Жінки працьовиті. Книга Приповісток Соломона, 31 розділ, з 13 по 18 вірші, ми читаємо, що шукає вона вовни й льону і робить охоче своїми руками. Вона, немов ті кораблі купецькі, здалека спроваджує хліб свій. І встане вона ще вночі, і видасть для дому свого поживу, а порядок служницям своїм. У біблійному пророцтві Божа церква зображена як благочестива і ніжна жінка. У багатьох відношеннях 31 розділ Приповісток є також коментарем щодо того, якою повинна бути Божа церква у своєму служінні Богу.
Скільки блукає в цьому світі людей загублених в гріхах, о, як знайти оту стежинку, яка згубилась в будяках, Ісус Христос, Син чоловічий, приніс на землю ту любов, Він залишив свого престола, щоб грішник стежку цю знайшов. Боже ти мій Боже, дякую тобі. Боже ти мій Боже, що простив мені. Дякую, Ісусе, за пролиту кров, за стежинку цю вузеньку, що я її знайшов.
Жінки співчутливі. Приповісті 31:20 нам говорить: долоню свою відкриває для вбогого, а руки свої простягає до бідного. Коли Бог створив жінку, Він дав їй співчутливе серце. Як жінки, які відчули трансформуючу силу Божої благодаті в наших серцях, ми маємо можливість відобразити Його співчуття до світу в унікальний спосіб. Боже Слово заохочує нас робити наступне. Перше, говоріть віддано, любіть інших з божественною мудрістю, сміливістю та добротою, як вірний доповнювач інших.
Впевненими, тому що вони дуже добре знають, що вони є дочки царя царів. Вони знають, що вони належать тільки йому. Згадаймо, приповісті 31 розділ, 30 вірш, як вже говорила сестра, красота то омана, а врода марнота, жінка ж богобоязна, вона буде хвалена. Дочки Божі володіють справжньою красою, і це красою характеру. Тіла старіють, але особистість розвивається. І ми обираємо, в що інвестувати. Давайте ми будемо інвестувати в те, що має вічну цінність.
І день за днем, за роком рік проходять, наче в сні. Життя іде, тіла ідуть за ними слідом слід. І ти, Господь, зі мною був в ясних і темних днях. Тебе люблю, Ісусе мій, і так бажаю я, Понад усе тебе любить, понад усе мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог.
Це Анна Найт. Вона народилася в Міссісіпі в 1874 році. Її мати була колишньою рабинею, а батько був білим. Але насправді її тато був і її дідусем, тому що він зґвалтував свою доньку. Зростаючи в бідності та не маючи змоги ходити до школи, Анна сама навчилася читати. Так вона познайомилася вперше з адвентистською літературою через пошту і в 1893 році виявила бажання стати членом церкви адвентистів сьомого дня. Вона регулярно виїжджала на природу, беручи з собою три речі: Біблія, посібник суботньої школи і рушницю, на випадок, якщо зустрінеться з якимось хижаком. У 1901 році Анна відвідала Генеральну конференцію в Батл Крік. Перебуваючи там, вона дізналася про потребу в медиках-місіонерах в Індії і відчула, як Господь її кличе. Вона стала першою чорношкірою медиком-місіонеркою. Вона виконувала там роботу, але через декілька років вирішила повернутися назад в Сполучені Штати і знову працювала у своїй рідній громаді.
Що ми є Божі діти. Хто це розуміє? Підійміть руки. Я дочка Бога, я син Бога. Це радість бути його донечкою, його сином. Ми з жінками роздумували над тим, із Біблії читали, як бути такою, щоб дійсно відчувати ту радість, щоб Господь нас благословив в тому, щоб наш характер, оці чотири моменти, які ми з вами затронули, це наш характер, Хто про характер говорив? Ану, згадайте. Оксана починала, да. Про характер. Потім ми казали про працьовитість. Господь вклав в жінку. Другий момент – це працьовитість. Так, Наташа зачитувала, що з 31 розділу як жінка і вночі, і вдень, і працює, то не відпочиває зовсім. Да? То так само є. Ми потребуємо, ми розуміємо, що ми, жінки, теж потребуємо і відпочинку, і те, що треба, але Господь дав цю рису характеру і ту силу, яка жінка має, щоб ми не тільки для себе, да, для своєї сім'ї могли і для інших служити, і трудитися, працювати в справі Божій.
Землі, наш добрий Батько. Кожен з нас є твоєю дитиною, і кожен з нас, ми розуміємо, що ми, як діти, залежні від Тебе у всьому. Ми дякуємо Тобі за те, що колись Ти дозволив нам народитися в цей світ, гарний світ, на жаль, спотворений гріхом. Цей світ, в якому ми можемо пізнавати навколишніх, навколишнє, але саме головне, Господи, пізнавати Тебе, нашого Отця, Батька Небесного. Щиро дякуємо Тобі за можливість народитися, за можливість пізнавати Тебе. І сьогодні, коли вже весна починає брати все в свої руки, сьогодні ми говорили дуже багато про дорогих наших сестер, мам, бабушок, дівчат. І ми хочемо, Господи, просити в Тебе благословіння для них. Ми просимо, Господи, благослови наших дорогих сестер. Благослови їх усіма своїми благословіннями. Даруй їм, Господи, ніжність. Даруй їм, Господи, благодать Твою. Даруй їм бути завжди прикрасою нашого чоловічого життя, Боже. Даруй їм здоров'я і щастя, благополуччя і мудрості в керуванні сім'єю. Даруй їм, Господи, охорони Твоєї і милості Твоєї. А просимо ми це все в дороге ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Рясно благослови.